Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – подарунок для матусі. Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Малята, до мене сьогодні в гості завітала лялька Оксанка. Діти, відгадайте загадку від Оксанки. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка жовта й біла. Ніжний запах чути скрізь. Зветься квіточка. Пригадали? Нарцис. Так, Катруся пригадала, що незабаром урочисте й світле свято – День матері. Це свято відзначають в багатьох країнах світу, щоб кожна матуся відчула любов і вдячність своїх дітей. чотирнадцятого травня, в День матері, кожна дитина, мала чи доросла, звертається до рідної матусі зі словами вдячності, любові та великої шани. Це свято не лише мам, але й бабусь. Бабусі – це матері наших батьків. На свято матері мам та бабусь можна привітати квітами, вивчити гарний віршик, можна намалювати гарний букет. Катруся вам пропонує зробити аплікацію з кольорового паперу квітку нарцис. Виготовити вітальну листівку. Я гадаю, я гадаю, ваші матусі дуже зрадіють, коли ви подаруєте подарунки. Погляньте на чудову весняну квітку нарцис. Він має невеличку голівку, а всередині дзвоник навколо пелюсточок. Бачите, така квітка нарцис. Вони жовтого, білого кольору. Така невеличка голівка. Так, навколо пелюсточки. Вони такі довгі пелюсточки, а пелюсточки у нас такі ось пелюсточки навколо квіточки, а довгі у нас листочки і стебло тоненьке, але міцне. Тож спочатку, дітки, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Квіточки весняні, гарні і тендітні. Пелюсточки відкривають і хитають. Вітер легко подуває, вліво, вправо їх хитає. Квітку сонечку радіють квітки. І діток звеселяють квіточки гарненькі. Малята, часу не гаємо і до роботи приступаємо. Робимо спочатку ми заготовки. Так, дивіться, нам потрібно буде три квадрати вісім на вісім. Ось беремо один квадрат, складаємо його отак, куточка до куточка. Виходить трикутничок. Потім ще раз складаємо.
Пальчиком отако стискаємо. Відкриваємо. Дітки, і потрібно правий куточок загнути ось тако. І лівий куточок загнути. Ось така вийшла квіточка. Оце можна такого зробити тюльпана. Як ви бачите, я зробила ось такий тюльпан. Так? Ось так. Червоний, білий, жовтий. Ви можете тюльпан так зробити. Но я буду робити, показувати вам, як зробити квіточку нарцис. Беремо ножиці. Ви бачите так. Складаємо ще раз отак навпіл. Притискаємо добре, відкриваємо. І, дітки, зрізаємо ми ось так до серединки. І потім від цієї серединки вниз зрізаємо. Ось так. І виходить, дітки, ось така квіточка, яка має шість пелюсточок. Бачите, ось така квіточка виходить. Її можна отак зігнути, пелюсточки, щоб вона показувалась як об'ємна. Діти, вам потрібна допомога батьків. Ваші татусі будуть вам допомагати, тому що це мамине свято, і ви будете виготовляти подарунок для матусі з татом. Робимо заготовочки. Дітки, нам потрібно буде ось такі три квіточки зробити. Далі у квіточки є серединка, як ви бачите, да? Серединочка. Серединку ми беремо жовтий папір, складаємо його гармошкою. Так от три рази. Беремо кришечку, олівець і обводимо, дітки, ми олівцем кришечку. Вийшов кружечок. Вирізаємо ми цей кружечок. Так. То, що обвели олівцем, ми вирізаємо. Виходить у нас отакі три кружечки. Нам потрібно буде зробити, взяти фломастер, поставити посерединці крапочку і фломастером ми малюємо отакі прямі лінії коротенькі. Фломастером ми все по краю нашого кружечка. Фломастером обводимо все. Потім серединку також малюємо прямі такі лінії, штрихи.
Так, далі ми беремо нашу кружечок, складаємо навпіл, беремо ножиці і будемо, дітки, надрізати отакі прямі надрізи ножицями. Користуйтеся ножицями акуратно, щоб не порізати собі пальчика. Робимо надрізи, надрізаємо, все надрізаємо, а потім беремо ми наш фломастер, вставляємо в серединочку таку і загинаємо. Загинаємо тако весь наш кружечок в серединку. Виходить, дітки, ось така серединочка у нашого нарциса. Далі нам потрібно буде зробити що? Стебло. Стебло пряме у нарциса. Так, тож ми беремо три смужки тоненькі, нарізаємо, і будуть у нас таке стебло. Ось такі три тоненькі смужки я заготувала. Далі, дітки, є у квіточки листочки. Листочки вони довгі, так, і тонкі. Тому ми беремо зелений колір папіру, складаємо його гармошкою, таку багато раз складаємо і будемо вирізати листочки. Вони такі довгі, тоненькі. Так, дітки, листочки вирізали, стебло вирізали, квіточки заготували. Тепер будемо робити нашу вітальну листівку. Берете дома листок білий А чотири, складаєте навпіл. Потім берете різного кольору такий теж листок, зрізаємо ми, беремо трошки його менше, відрізаємо і зріжемо на ньому куточки ми. Отак олівцем намалюєте спочатку куточки олівцем, а потім зріжете такі. Так, ось тако вийде наш фон. Тепер будемо наклеювати. Беремо клей, помастили і прикладаємо на наш А чотири листочок, складений на дві частини навпіл. Далі беремо ми стебло.
Змастили клеєм і викладаємо на наш, на нашу листівку. Дітки, стебло я наклеїла. Тепер будемо клеїти листочки, тому що стебло і з'являються листочки. Ми їх тако наклеїмо. Дітки, листочки я наклеїла, але ви також наклеюєте. Тут ось краєчко наклеїли, не до кінця мастити клеєм. Добренько, щоб вони отакого у нас якби були, об'ємна така картина у нас вийшла. Далі ми будемо клеїти нашу квіточку. Беремо білу, посерединці змастили клеєм і приклали. Так, спочатку наклеїмо білі квіточки. Так, білі наклеїла, тепер клею серединочки. Також в серединки змастили, не всю серединку. І прикладаємо таку пальчиком, притискаємо. Так, малята, ось таку аплікацію зробила я. Ви дома також робіть подарунок для матусі. Вітайте своїх любих матусь, творчих вам успіхів. До побачення, зі святом вас, матусі!